Привіт, друзі! Віднімання мішаних чисел. Правило віднімання. Для того, щоб відняти два мішаних числа, окремо треба відняти цілі частини і записати в цілу частину результату, і окремо відняти дробові частини, записати в дробову частину результату. Наприклад, 5,7 відняти 2,3 дорівнює. Віднімаємо цілі частини. 5 відняти 2 дорівнює 3, записуємо в цілу частину результату. Віднімаємо дробові частини. 7 восьмих відняти 3 восьмих. 7 відняти 3 – 4, 8 переносимо в результат. 4 восьмих. Отже, ми одержали 3,4 восьмих. Звичайно, це найпростіший випадок, коли можна від цілої частини відняти цілу частину, від дробової дробову. Але розглянемо інші випадки, окремі випадки віднімання мішаних чисел. Наприклад, від одиниці відняти 3 п'ятих. Зменшуване в нас має тільки цілу частину, а від'ємник тільки дробову частину. Зрозуміло, що від цілої частини 1 відняти цілу частину 0 просто немає проблем. Це буде одиниця. А от 3 п'ятих немає від чого віднімати. Тобто, якщо в нас дробової частини у зменшуваному немає, то ми маємо роздробити цілу частину. Одиничку з цілої частини. Причому не просто в будь-який дріб роздробити, а в звичайний дріб із знаменником, який дорівнює знаменнику від'ємника. В даному випадку це п'ятірка. Одиницю тоді ми запишемо як 5 п'ятих відняти 3 п'ятих. 5 відняти 3 дорівнює 2 і 5 переписується. Ще один приклад. 7 відняти 3 четвертих. Знову в нас подібний до попереднього приклад. Не треба 7 роздроблювати. Ми просто позичаємо із сімки одиницю і цю одиницю роздроблюємо. Якщо ми від сімки позичили 1, у нас залишається 6 цілих. А цю одиницю запишемо у вигляді дробової частини 4 четвертих. Чому 4 четвертих? Тому що в знаменнику від'ємника четвірка. Відняти, переписуємо від'ємник 3 четвертих, дорівнює ціла частина 6 відняти цілу частину 0 в результаті 6. Від 4 четвертих відняти 3 четвертих 1 четверта. Ще один приклад особливий. 3,5 відняти 2. В цьому випадку від'ємник не містить дробової частини. Тому ми просто від цілої частини зменшуваного віднімаємо цілу частину від'ємника. 3 відняти 2 дорівнює 1. А ось оцю дробову частину просто переписуємо в результат. Тому що 5 дев'ятих відняти 0. Дробової частини у від'ємника немає, це означає, що там замість неї 0. Ще один приклад. 7,1 третя відняти 5,2 третіх. За правилом треба від цілої відняти цілу, проблем немає. А от від 1 третьої відняти 2 третіх ми не можемо, оскільки 1 третя менша від 2 третіх. Тому нам необхідно позичити одиничку від 7 цілих і роздробити її. Ми одержимо 6 цілих, а цю одиницю ми роздробимо у вигляді дробу 3 третіх. І додаємо до 3 третіх 1 третю. 4 третіх виходить. 4 третіх відняти від'ємник переписуємо 5,2 третіх. А тепер ми можемо виконати правило 6 відняти 5 – 1 ціла, 4 відняти 2 – 2, і знаменник переписуємо третіх. 1,2 третіх. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.